Radio UA Chicago.
Ми повернулися на хвилю 12:40 AM. В студії Вадим Оксенчук та Наталя Маглакелідзе. Зараз поговоримо про актуальні новини з фронту та що відбувається на Рашці.
Отож, закінчується 745-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом ворог завдав 6 ракетних та 87 авіаційних ударів, здійснив 32 обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали багатоповерхівки та приватні будинки, а також інші об'єкти інфраструктури.
Цієї доби сили ППО у небі над Одещиною збили 10 дронів, однак є влучання. В Одеському районі постраждав інфраструктурний об'єкт, ударною хвилею вибило скло навколишніх приватних будинків. Попередньо постраждалих, на щастя, немає.
Також є інформація, що терористи Російської Федерації можуть запустити серійне виробництво вдосконалених авіабомб, щоб розширити їхнє застосування по всій лінії фронту. За словами російських військорів, згодом окупанти зможуть скидати керовані планетарні бомби з меншої висоти та збільшать максимальну дальність ураження до 80-90 кілометрів.
Росія виробляє втричі більше артилерійських снарядів, ніж США та Європа для України, про це повідомляє CNN. Це близько 250 тисяч артилерійських боєприпасів на місяць або близько 3 мільйонів на рік, тоді як союзники здатні передати для ЗСУ лише близько 1,2 мільйона.
Ну а тепер до справ болотних. Там БПЛА атакували територію арсеналу з боєприпасами у Волгоградській області Російської Федерації, повідомляють РосЗМІ. Два дрони впали на територію військової частини у селищі Котлубань. Один з безпілотник після падіння вибухнув. Військова частина 57229-51 є великим арсеналом комплексного зберігання боєприпасів. Там розташований арсенал головного ракетного артилерійського управління Міноборони Російської Федерації.
Також у мережі з'явилася інформація про ліквідацію чергового російського воєнкора Єгора 13-го Гузенко. Офіційно російська влада це не коментувала ще, однак вже коментують російські пропагандисти.
Ну і також не можемо не згадати російську хвойду. У Білорусі оголосили перевірку бойової готовності. Військові проведуть навчання та тренування, у тому числі з бойовою стріляниною. Також Білорусі попередили про пересування військової техніки та можливе тимчасове обмеження руху цивільного транспорту дорогами загального користування.
Отож, це були усі актуальні новини з фронту та рашки.
Radio UA Chicago.